2012 мавпи розпочали серію виїзних матчів на півдні країни. Першим супротивником у новому році став БК «Одеса». Минулого разу команди зустрілися кілька місяців тому на Черкаському полі. Тоді інтрига гри зберігалася до останньої секунди. Героєм поєдинку став одесит Віллі Дін. Його триочковий влучив у кошик разом із фінальною сиреною, подарувавши гостям неймовірну перемогу в одне очко – 75-76. Реванш, на який сподівалися мавпи, цього разу не вдався. У першій половині гри команди йшли на рівних. А от після великої перерви господарі поля пішли у швидкий відрив. Кілька разів гостям вдавалося їх наздогнати, але не випередити. В останньому періоді рахунок стрімко збільшувався на користь акул. Безперечним лідером цієї зустрічі став одесит Ростислав Кривич. Зі своїм майже 100-відсотковим попаданням він набрав 22 пункти за гру. По результативності йому поступився навіть Вілл Соломон. Очевидно, американець ще не прийшов у форму після канікул. На його особистому рахунку всього 15 очок. Кращим серед черкащан цього разу став Плейстед. Він впритул наблизився до дабл-даблу, знявши 7 підборів та набравши 17 очок. 13-та поразка із 19 ігор знову віддалила підопічних Холопова від плей-оффу.
Сегодня нет ни одного показателя, по которому мы выглядели бы лучше. Ни одного. То есть мы по всем показателям выглядели хуже. Мы проиграли подбор, у нас хуже процент. Если посмотреть, сколько результативных передач, 30 против 11, говорит о том, что команда Одессы играет как команда, а мы, к сожалению, на сегодняшний день играем как набор игроков.
Я хочу сказать, что как бы разница в счете, на мой взгляд, не отражает действительности. Это очень хорошая команда, и на протяжении трех четвертей мы видели, что нам в какой-то момент удалось оторваться на 8-10 очков, и этот счет держался все три четверти. То есть игра была абсолютно равная.
Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.